Століттями Російська імперія і Радянський Союз стирали пам'ять українців про себе як націю, про історичні процеси та культурні цінності через цензуру, пропаганду і інформаційну блокаду. Масові навмисно організовані радянською владою репресії призвели до багатомільйонних людських втрат на території України. Хоча радянська історіографія це замовчувала, але однією з основних передумов Голодомору 1932-1933 років було намагання зламати опір українців, стерти їхню національну ідентичність, зробити покірними громадянами Радянського Союзу. Упродовж десятиліть інформація про примусові знищення українського народу замовчувалася, а історія України була викривленою, щоб приховати злочини тоталітарної радянської держави. У радянській Україні про Голодомор було небезпечно згадувати навіть у приватних розмовах, це могло коштувати десятиліттям таборів ГУЛАГу. Та й нині з розповідей очевидців подій стає зрозуміло, що вони боялися про це говорити. Вимушена обережність і страх передавати історії про цей злочин призводила до розривів історичної пам'яті. Одним із методів масового знищення українців у Радянському Союзі була фізична розправа над інтелектуальною елітою українського народу. Радянська влада впродовж років проводила чистки, арешти, ув'язнення й депортації діячів освіти, науки і культури. Українці не могли вільно творити, займатися академічною діяльністю і осмислювати власну історію. Відомим втіленням цього феномену стало розстріляне відродження – духовно-культурне та літературно-мистецьке покоління в Українській РСР, яке було знищене під час Великого терору. Назви вулиць, бібліотек та культурних закладів також іменували переважно не на честь української інтелігенції, а на честь росіян, навіть тих, що брали участь у репресіях проти українського народу. Впливаючи таким чином на публічний простір, російська влада намагалась знищити культурну спадщину українців і пам'ять про важливих діячів. Адже вулиці та подібні їм об'єкти є такими собі безтілесними пам'ятниками тим явищам або персоналіям, яких прийнято вважати видатними. У 21 столітті українці зіткнулися з новою активною фазою геноциду. Вчинене майже 100 років тому зло не було визнано і покарано, а шовіністичні настрої у Росії лише посилювалися. Зараз Росія вкотре намагається масово фізично знищити українців і все, що асоціюється з українством. Протягом свого існування Російська імперія, а згодом Радянський Союз, знищували культурні артефакти та документи, місця збереження історичної пам'яті поневолених нею народів.
Згодом Росія замовчувала ці дії, маніпулювала історичними фактами та привласнювала крадене. Перші зафіксовані культурні крадіжки сягають часів Київської Русі. Наприклад, викрадення Вишгородської Володимирської ікони Божої Матері, шедевру іконографії світового рівня. У 1155 році Володимиро-Суздальський князь Андрій Боголюбський під час нападу на Київ зруйнував частину Вишгорода, пограбував місто і викрав ікону Божої Матері. З 1999 року вона перебуває у храмі-музеї Святого Миколая, що є частиною Державної Третьяковської галереї у Москві. І це не поодинока практика. Більше того, Росія намагається вкрасти саму спадкоємність Київської Русі. Щоб закріпити цю фальсифікацію на державному рівні, Петро І перейменував тодішнє Московське царство на Російську імперію. Київська Русь є тим фундаментом, з якого розпочалася історія української держави. Утворення і розвиток княжої держави з центром у Києві стали закономірним результатом соціально-економічного та політичного розвитку українців. Натомість нинішній російський керманич Путін неодноразово говорив у своїх виступах та інтерв'ю, що українська держава – це вигадка. Століттями Російська імперія і Радянський Союз утискали українську мову та забороняли українську літературу. Протягом XVIII століття Російська імперія видала низку розпоряджень і наказів, що забороняли та цензурували українську мову. Валуєвський циркуляр 1863 року – таємне розпорядження міністра внутрішніх справ Російської імперії Петра Валуєва до територіальних цензурних комітетів, в якому наказувалося заборонити друк україномовних навчальних та релігійних видань. Емським указом заборонили друкувати і ввозити з-за кордону будь-яку україномовну літературу, українські переклади з іноземних мов, а також забороняли театральні вистави і нотні видання українською мовою. Росіяни також прагнули знищити докази української козацької державності, що є важливою частиною проявлення і ствердження української державності загалом. Росія використовувала козаків у спільних війнах, через що переоцінюється міць її імперських військ. А коли їхніми руками вигравали протистояння, намагалась пригнобити, при цьому придушуючи козацький національно-визвольний рух. Наприкінці XVIII століття російська царська влада остаточно обмежила права козаків, перетворивши їхні загони на армійські військові підрозділи. Кожне руйнування Запорозької Січі супроводжувалося захопленням і вивезенням у Москву чи Петербург козацьких клейнодів, їхніх атрибутів і символів військової та цивільної влади. Роками російська влада як частину своєї політики використовувала монументальну пропаганду.
Таку назву запропонував Ленін, підписавши у квітні 1918 року декрет про пам'ятники республіки. Тоді радянці поспіхом почали встановлювати монументи лідерам соціалістичної революції, при цьому не надто зважаючи на їхню художню цінність. Український міський простір наповнювали однотипними пам'ятниками радянським вождям, що витісняло можливість вшанування українських постатей. Навіть збиратися біля пам'ятників або місць поховань видатних українських діячів у різні роки було заборонено радянською владою. А через антирелігійну політику СРСР свята, в яких корінились давні українські традиції, забороняли або заміняли тими, які було легше політизувати. Сьогодні російська агресія продовжує цей жахливий курс, намагаючись знову поховати нашу свободу під руїнами. Наш канал – це свідчення і боротьба, щоб нові покоління знали ціну свого майбутнього. Але без вашої підтримки ця правда може потонути у темряві. Кожен донат на нашу банку «Монобанк» чи спонсорство на каналі – це внесок у збереження нашої історії, доказ для світу, що Україна не скориться. Підтримайте нас, щоб зупинити цей жах раз і назавжди.